Мої вітання, друзі! Сьогодні маємо двадцять восьме жовтня. Я знаходжусь на полі післяжнивної сої. З дня посіву ми маємо сто п'ятнадцять днів. В вегетаційний період ми проводили досить якісну систему захисту. На минулих відео я вам показував, як виглядали рослинки для нашого експерименту. Стручки та боби були теж дуже добре налиті, але, на превеликий жаль, погодні умови, такі як довготривалі випадання дощу, понижені температури, нічні приморозки, відсутність сонячного світла не дають змоги дозріти нашій культурі. Тому спільно з клієнтом сьогодні було вирішено наші посіви використати під сидерат. Позаду мене техніка вже проводить приорювання на наступний сезон, тобто на весну ми тут плануємо висіяти кукурудзу. Ось так виглядає ближче стручок та боби. Як бачите, для експерименту досить непогано, гарно налиті, але для дозрівання їй не вистачило десять-п'ятнадцять днів. Зверніть ще увагу, яке масове заселення азотофіксуючих бульбочок. Просто ідеально, аж жалко переорювати. Та й стручків теж досить багато на рослинках. Виглядала вона мінімум на півтори тони. Ну, на жаль, погодні умови не дають їй дозріти.